Я нещодавно прочитав вашу книгу. Останню. Сподіваюся, що так. Друзі жаліються один одному. Уявляєш, від мене пішла дружина і не залишила ні копійки. А у мене справи ще гірше. Дружина теж нічого не залишила, але й нікуди не пішла. На пташиному базарі. А цей папуга розмовляє? Він теж саме запитував про вас. От ми, куме, з дружиною розподіляємо хатню роботу між собою. Наприклад, я ріжу цибулю, а вона плаче. Куме, а хто в тебе голова в сім'ї? Ну, якщо заробляти гроші, то я. А якщо витрачати – дружина. Зустрічаються подруги. Уявляєш, мій чоловік помер на сьомий день після весілля. Ну що ж, недовго мучився. Зустрічаються подруги, одна каже: я сьогодні бачила твого чоловіка, на його руці висіла якась блондинка. А що ти хотіла? Щоб на його руці висіла відерце з пісочком і лопаткою? А для чого художники пишуть своє прізвище у нижній частині картини? А це щоб їхні картини не чіпляли догори ногами. Але я проти легковажних зустрічей. Так я теж. Мені дуже хочеться завести серйозні стосунки до кінця відпустки. Чому ви хочете розлучитися зі своїм чоловіком? Бо в мене більше не залишилось жодної зачіпки, щоб лаятися з ним. Я зустрілася з ним в двадцять, пішла від нього в двадцять три. Розумію, трьох годин для заміжжя достатньо. Маленький хлопчик запитує батька: татку, а чому півні кричать так рано? Щоб їх можна було почути, синку, бо потім прокинуться кури, і це буде неможливо. Тренер втішає боксера після програшу. А от у третьому раунді ти сильно налякав свого супротивника. Чим? Йому здалося, що він тебе вбив.
От ви, куме, мудрий чоловік. Скажіть, якщо до мене в хату ластівка залетіла, що то означає? А то, куме, означає, у вас або двері були відчинені, або вікно. Мій жених усім хороший, от тільки завжди приходить неголений на побачення. А ти спробуй не запізнюватись. Василь казав, що він збожеволіє, якщо я не вийду за нього заміж. Так він учора мене покликав заміж. Ну от, бачиш, вже збожеволів. Ой, кумо, а чому ти з синцями під очима? А що, хіба в мене немає чоловіка, кумо? Коли моя дружина починає співати, я мерщій біжу з хати. Чому, куме? Щоб люди не подумали, що я її б'ю, куме. Ой, в тебе такий гарний малюк і так схожий на твого Василя. Я й сама дивуюсь. Кохана, який подарунок ти хотіла б отримати на день народження? Хутро чи поїздку в Грецію? Ой, коханий, поїдемо в Грецію. Кажуть, там хутро дешевше. Кума, ви чули новину? Галя вийшла заміж по любові. Так, кума, вона обожнює коштовності. Куме, ти повинен зібрати усю волю у кулак і нарешті довести своїй дружині, хто в домі господар. А що тут доводити, куме? Вона і без мене це чудово знає. Одного разу ми посварилися з чоловіком, а потім на згадку про примирення посадили яблуньку. О, які ж ми з Василем недогадливі! Під нашою хатою вже був би яблуневий садок. Куме, а ходімо вип'ємо. Не можу, куме. Чому? По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, мені лікар суворо заборонив пити. А по-третє, куме, я вже п'яний.
Надійка, скажи, будь ласка, чи вийшла б ти заміж за дурня заради грошей? Як тобі сказати, Василю? А, до речі, а скільки в тебе грошей? Куме, а ви вмієте плавати? Вмію. А де навчилися? Так у воді, куме. Кумо, я коли п'ю каву, то потім довго не можу заснути. А коли я сплю, кумо, то взагалі не можу пити каву. Як ваші справи, куме? Якщо завтра буде гірше, ніж сьогодні, то нормально, а якщо краще, то погано. А твій жених вродливий? Так, дуже. Від мами в нього блакитні очі, а від батька дача і мерседес. Куме, а скільки років ви одружені? Дружина каже, що двадцять років, але мені, куме, здається, що вже років п'ятдесят. Чому ж ти не виходиш за нього заміж, якщо тобі так подобається його увага? Бо мені подобається його увага. Дякую за танець. Який танець? Я намагалася проштовхатися до роздягальні. Василю, а ти віриш у кохання з першого погляду? Ні, Галю. А ти подивись на мене ще раз. Цей вечір присвячений читанню моїх віршів. Навіщо ж тоді у програмі танці? Бо людям теж потрібно зробити приємність. Я кохаю і мене кохають. Ой, подруго, вітаю! Так нема з чим. Це ж різні хлопці. Телефонний дзвінок у лікарню, дитячий голос. Приїжджайте швидше, у нас вся сім'я, окрім мене, захворіла. Що сталося? Я балувався, і мені за обідом не дали тих смачних грибочків, що татко в лісі назбирав.